Привіт! Вітаю всіх в гостях в себе на каналі. У нас вже яслі працюють повним ходом. Переїхали всі малята, усі по своїх кімнатах, і це мене не може не тішити. Розпочнемо з наших індичат. Продовжую їм давати випойку аптечку. Вже про неї знімала відео і говорила. Хто, можливо, пропустив з тих чи інших причин, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я вам кину обов'язково посилання, якою аптечкою користуюся я. Індичата дуже помітно зростають, міцнішають. Це є бік 6. Їдять вони звичайний комбікорм для індиків, ну, звичайний, незвичайний, <laughs> можна це так назвати, комбікорм для індиків спеціальний, ось так. Не брала їм для бройлерів, а взяла цього разу спеціально для індичат. Хочу перевірити, наскільки у них буде приріст, можливо, вже поставлю ваги і зважу. Але поки що ось будемо за ними ось таким чином спостерігати. Сіточку ось цю капронову зелененьку хотіла забрати, коли переселяла їх сюди, адже думала, що вони вже достатньо дорослі, а виявляється, ні. Вони спали і колінцем опустилися туди донизу. І прийшлось мені назад її покласти. Ну, нічого, був повід лишній помити. Ось ту лампочку загородила. Ау! Кусила, я не очікувала. Ту лампу загородили сіткою, та сіточка йшла в комплекті, тому обов'язково її треба класти. Вони дуже любопитні і дуже такі шкодні. Ось так можна це назвати. Ну що, рухаємося з вами далі. Закрию їх, вони можуть і повилітати, не лише. Так. Цей у нас курник, виготовлений ось з простого OSB, нічим не утеплений зовсім-зовсім. Стеля там металева і от така плівка, тому тут відносно не утеплено. Отак давайте говорити. <laughs> Ось. Тут у нас малята домашніх курочок. Помість, можна це так назвати, марана, віандота, амераукана, брама, біле золото і фавероль. Звичайно, жодного немає з п'ятьма пальчиками, адже це Мікс. Це не чиста порода, а мікс. Ну, тим не менше, даю їм їсти я комбікорм для бройлерів, так як вони більше мені схильні до м'ясо-яєчного направлення. Ось сітку, яку зробили з лінолеумом, опустили донизу. Думаю, що так буде їм <laughs> більш комфортно та більш затишно. Майже кожне курча має мохнаті лапки або таку бородату щічку. Можна записатися на інкубаційне яйце такого міксу уже на травень місяць. Або якщо ви проживаєте десь в Чернівецькій області і бажаєте придбати саме цих малят, то з задоволенням вони до вас переїдуть. Ось. Загалом вони такі чепурненькі, вже чешуть, купаються, крильця свої чистять. Переїхали вони щойно, тому адаптовуються ще до нових апартаментів. У них включена червона лампа і все. І стеля. Ось так сама підлога решітчата, ось так сюди донизу. Ну, в общем, там ще треба доробляти трошки. Це все доробиться по ходу діла. Ось. Ну і зараз йдемо до сусідніх малят. Дуже я люблю ці моменти, коли готуються апартаменти, коли отак все. Це Сасо, французький бройлер. Хто не знає, не дивився за моїми відео, познайомтеся, наскільки вони вже великі виросли, зміцніли. Єдине, що мінус є у нас, це оцій сіточці, яку ми поклали тут зверху. Ячеєчка 1 на 1 їм замала, воно так затримується, мені не подобається, як вони виглядають, і загалом ось такі їхні умови. Тому це все з понеділка, з найближчим часом переробимо. Ну, що робити? Доробимо, переробимо, а ви вже теж слідкуйте, дивіться і собі зауважте, що сітка ось такої міліметровки, так, вона не підходить. Поклали їм 3 кормушки, так як однієї, двох навіть мало їм. Вже зараз вони вмощуються спати. І отут є поїлочки. Ось. Що, п'ють вони ту саму пропойку, що і п'ють індичата. Їдять комбікорм для бройлерів. Ну, інакшої фірми, ніж індичата.
Ох, хтось так кричить голосно-голосно. Ну, скажу теж, що зважити ми будемо їх трошки пізніше, а зараз я поки що ще не маю бажання <laughs> такого. Будемо це так казати. Виводились вони в інкубаторах Теплуша. Дякувати Богу, поки що ще ніхто не пропав. Ось, місця тут предостатньо. Давайте отак подалі зніму, бо ви, може, подумаєте, що там вони товпляться. Ось, дивіться. Оп. Бачите, просто там червона лампа, ну і відповідно, що їм хочеться тепла. Ну, скажу вам, все має значення. І тепло, і чистота утримання, чи немає протягів, чи свіжий корм і чи дається випойка. Якщо хоча б один пункт маломальськи порушений, все, ну, все пропало. Вже треба їх підліковувати, вже треба їх цюцькати, вже треба їх нянчити. Тому, як на мене, краще запобігти якомусь захворюванню, ніж потім це все лікувати. Ось так. Всім, хто підписаний на мій канал, величезна подяка. Дякую, що ви є поруч, що ви переглядаєте відео. Незважаючи на те, що у нас є 6 тисяч, відео переглядають 300, 500 осіб. І це є найближчі, напевно, мої друзі, яким цікаво не тільки інкубація, а й цікаво загалом, як відбуваються у нас справи і як відбувається у нас <laughs> ось таке пташине життя. Пишіть свої коментарі, обов'язково ставте лайки, вподобайки. Пишіть свої запитання, якщо буду знати, то надам відповідь, а можливо хтось із вас уже знає відповідь на запитання когось з вас, то ви обов'язково коментуйте. Також світиться тут червона лампа, я вже наче говорила про це. Ось, ну вже тиха година тут, бачите. Всім бажаю мирного неба над головою, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань. Нехай все, що ви собі задумаєте, обов'язково здійснюється. Сили вам для цього, безмежного терпіння, вдалих інкубацій. Нехай те, що ви інкубуєте, обов'язково буде те, що ви замовляєте, тому що це теж немаловажно, немало важливо.
Ось, всі так наче стали до фотосесії, правда? <laughs> Круто. Ці пташенята будуть жити у нас місяць. Якщо ви знаєте ціни, по чому буде місячне курча, от м'ясо яєчки, напевно, або бройлера, ось, то напишіть мені, будь ласка, ваш регіон і яка вартість місячного пташеня. Я знаю, як вирахувати цю вартість, плюс-мінус вже порахувала, але хочу чути розцінки людей, які цим займаються безпосередньо. Звичайно, що вартість птиці, яка була виведена з оптового яйця, і по ціні оптового яйця, і вартість птиці у мене в роздріб, то це є велика різниця. Але не знаю, чи піду я на ринок тут десь в Чернівцях подивитися, в яку вони ціну. Так на OLX дивилася, то по Чернівцях орієнтовано 75 гривень коштує місячне курча. А мені цікаво ваш регіон, яка буде вартість. На OLX я можу теж подивитися, але ось саме на ринку. Все, зустрінемося з вами надалі. До нових зустрічей!